Сьогодні мова піде про культовий смартфон, який є у більшості користувачів. Це я говорю про iPhone 11. Він і досі є на руках у багатьох людей, досі актуальний і отримує всі оновлення, окрім Apple Intelligence. Тож давайте подивимося, як веде себе цей старичок у 2024 році, чи взагалі є сенс його замінювати. Ну а поки приготуйте для себе щось смачненьке, поставте лайк, підпишіться на цей канал, ну а ми починаємо. Цей iPhone ще у 2019 році став культовим і дуже популярним. Його популярність навіть через 5 років знизилася лише на трохи. У 2019 році ChatGPT написав, що iPhone 11 був на шостому місці. Вище були OnePlus 7 Pro, iPhone 11 Pro, Huawei P30 Pro, iPhone 11 Pro Max та Samsung Galaxy S10 Plus. Зараз у 2024 році iPhone 11 спустився тільки на 10 місце. Серед цікавого минулорічний iPhone 14, iPhone SE 2022 року, про SE ми ще згадаємо, iPhone 15 Pro та Pro Max і на першому місці Samsung Galaxy S24 Ultra. Якщо ви не довіряєте чату GPT, то від себе я можу сказати, що плюс-мінус правда в цьому є. Бо я ще до сих пір бачу, що багато людей з ним ходять, та й не треба далеко йти, я і сам з ним ходжу. Дизайн дуже класний навіть для 2024 року. Протягом вже 5 років, коли у більшості вже квадратні смартфони, можна сказати, що він ще й трохи унікальний. Схожий він з iPhone XR, який також був дуже популярний в свої часи, коли на його заміну прийшов 11. Як на мене, ось це дуже хороший приклад для Apple, як взагалі треба робити SE. Простенький дизайн з двома корисними камерами, Face ID, кріпкий і потужності, як на мене, хватає. Взагалі не просто так згадав SE, адже Apple вже в котрий раз намагається нам продати геть нікудишній SE. Але у своєму телеграм-каналі я показав нові деталі про майбутній SE, посилання залишу в описі під цим відео. І відштовхуючись від цієї інформації, майбутній SE може зробити дуже великий ажіотаж. Які є переваги у цієї моделі? Спершу хочу зазначити, що iPhone 11 не лагає. В мене остання версія iOS 17.5.1 і все працює нормально. Коли у мого брата iPhone 13, і він інколи пише про якісь баги і лаги, тут такого немає. Друга перевага, як на мене, це автономність, адже тримає заряд він дуже добре. Звичайно, і більш новіші моделі, у них більш енергоефективні процесори, більша батарейка і так далі. Більш детально ми ще до цього повернемося. І, мабуть, останній, хто би що не говорив, але дизайн все ще по суті сучасний. Адже якщо взяти звичайний минулорічний 14, то окрім flat дизайну камери і зменшеної моноброви, ви різниці не побачите. Я б, напевно, додав би і iPhone 15, але динамічний острів також кардинальних змін не робить, але в цілому відчувається трохи свіжішим. Та й взагалі, якщо подивитися на всю цю лінійку, дуже мало кардинальних змін. Тож давайте трохи поговоримо про автономність iPhone 11 і чому, як на мене, він досі тримає добре заряд.
Якщо подивитися на мій графік, то він тримає в середньому десь 7-8 годин. Як я його в середньому використовую? В цілому я намагаюся не заряджати більше 80%, щоб зменшити деградацію батареї. Зранку я його майже не використовую, тож отримую усілякі повідомлення із загоранням екрану, на це витрачається приблизно 3-5% батареї. Далі дорога до роботи 30-40 хвилин, а там мобільний інтернет, гортання стрічки в інстаграмі або в інших соціальних мережах, і в цілому на це йде приблизно 10-15%. Далі приблизно 7 годин я не так активно беру телефон у руки, чисто щось переглянути або відповісти на якісь повідомлення, то на це витрачається приблизно також десь 15%. Назад додому так само 10-15% і вечором ще десь 10-20% на музику, переписки, соціальні мережі і так далі. І це десь приблизно 4-5 годин активного користування, і мені цілком цього зараз вистачає. Але якщо зарядити до 100% і розрядити до нуля, то вистачить приблизно на 8-9 годин. І це при тому, що ємність акумулятора зараз у мене 86%. Тобто зараз можна сказати, що цей телефон витримує повноцінний робочий день. Екран тут для деяких не буде раєм, але все по порядку. Почнемо з мінусів, і перший мінус для багатьох людей – це великі рамки. Але чесно, хто звертає увагу на ці рамки? Так, звичайно, чим менше рамки, тим краще вони виглядають і тим більше площа екрана. Але come on, я що тоді не звертав на це увагу, то що і зараз. Також, на жаль, з мінусів можна виділити, що немає Always On Display, але його і завезли нещодавно. Також кольори не такі контрастні, чорний не такий вже й чорний. Ще якщо ви увімкнете темний режим, то в новіших iPhone можна трохи збільшити автономність смартфону, бо там AMOLED. А тут, на жаль і не на жаль, IPS. Тому що темний режим, що світлий екран буде споживати так само. І одразу переходимо до плюсів, що це IPS. Якщо ви відчуваєте шим, з цим смартфоном ви цього дискомфорту не відчуєте. А в цілому звичайний екран iPhone і ніякого дискомфорту. Грубо кажучи, це база для звичайного невибагливого користувача. Камери в iPhone 11 не сказав би, що погані, фотографії виходять нормальними, деталізація не вогонь, але в цілому то й нормально. Усі ваші лічильники буде видно, єдине, що нічні фотографії виходять такі собі. Нічний режим є, він працює, але результат не вогонь. А ось надширококутна камера такої функції немає, це з'явиться тільки в iPhone 12. В цілому, якщо ви будете фотографувати для соціальних мереж в день, і якщо у вас прямі руки, то я думаю, ніхто не визначить, на який iPhone зроблене фото. Також з надширококутною камерою, я думаю, дуже вдало зроблена така ідея, бо чесно, за 3 роки користування я частіше використовував саме надширик, аніж зум в 2х і більше. Відео це iPhone 11 записує дуже класно у 4К і у 2024 році досі круто виглядає. Як приклад, ви можете подивитися усі мої минулі відео на цьому каналі, бо саме на нього я все це і записував. Також, як на мене, у сторонніх програмах оцей iPhone знімає краще, ніж усі Android смартфони. Правда, зараз, можливо, вже більш новіші моделі знімають або на рівні, або трохи краще за цей. Також хочу сказати, що iPhone 11 дуже кріпкий, за 3 роки користування він майже цілий. Я використовую тільки чохол та і все, захисне скло мені не дуже подобається.
За 3 роки користування є маленькі подряпини, це і зрозуміло, бо від них ніяк не захиститись. Але ось ці коцки, які ви бачите, по суті вони з'явилися на самому початку, коли я купив цей смартфон. Бо тоді у мене був 5-дюймовий Google Pixel, можете подивитися відео, підсказка ось тут. А iPhone 11 тоді зі своїми 6,1 дюйма вважався просто величезним, і мені було тяжко звикнути. Саме через це він тоді у мене дуже часто падав, і масивна коцка ось ця з'явилася, коли він упав на побиту плитку десь висотою в 1 метр. Також падав і трохи вище, на 1,5 метра, і все. Після цього я вже доволі звик до розміру, то тоді він майже і не падав. В цілому, як на мене, цей iPhone 11 це як свого роду iPhone SE, адже він дуже добре збалансований. Дизайну хоч і 5 років майже, але він не так сильно відрізняється від новинок. Доволі середня камера, основна так точно дасть вам нормальні результати, ширик як піде. Екран також і не вогонь, ну і не повне лайно, бо це дуже хороший IPS, у нього хороші кольори, але, на жаль, це не OLED. І також акумулятор я не назвав би найгіршим, звичайно, якщо порівнювати з новинками, він програє, але в живому користуванні дає день роботи. І зараз до сих пір у багатьох людей досі цей смартфон, і я в тому числі. Для прикладу, для мене головне, щоб була нормальна автономність, нормально фоткав і не лагав. Все інше, в принципі, вже не так і важливо. І цей iPhone дає мені все це. Купляти я його, звичайно, не рекомендую, адже роки беруть своє, але викидувати я би його не став. Адже, як ми всі знаємо, iOS 18 буде на цьому iPhone, і також один рік ми можемо спокійно ним користуватися, а далі подивимось. Якщо ви хочете iPhone, який закривав би такі самі потреби, як і у мене, це хороша автономність, камера і продуктивність, то, як на мене, новий iPhone SE буде дуже гідним претендентом. Але якщо Apple облажаються, це дуже прям можливо, то можливою реінкарнацією SE, як це було з iPhone 11, може стати iPhone 13 та, можливо, новий iPhone 15. Якщо зайти на є-каталог і смартфонах з правої сторони в виробниках обрати Apple, то нам покажуть усі айфони. Якщо вам потрібні ще якісь параметри, то в цьому підборі можна дуже зручно підібрати. З самого верху все виведено за популярністю, за потреби можете обрати інші варіанти, а нам якраз цей параметр і потрібен. Як бачимо, iPhone 15 Pro Max на першому місці за популярністю, а далі якраз iPhone 13 та 15, добавимо їх у порівняння. В самому порівнянні можна подивитися на діапазон ціни, переглянути та порівняти характеристики смартфонів. А якщо ви відштовхуєтеся тільки від ціни, можете спуститися в самий низ і подивитися на динаміку цін. Так можна швидко та зручно дізнатися, на який саме iPhone вам вистачить коштів. Посилання на це порівняння я залишу в описі під цим відео. Дякую, що подивилися це відео, поставте лайк, підпишіться на цей канал і напишіть коментар. Мені дуже цікаво почитати ваші думки. І також дуже приємно бачити усю цю активність на своєму каналі. А з вами весь цей час був Андрій. До зустрічі!